В Офісі Генерального прокурора України повідомили про підозри так званому лідеру угрупування Д Н Р Денису Пушиліну та його підлеглим через вивезення українських дітей до Росії. Підставою, зокрема, стали викриття фільму наших колег із Радіо Свободи «Список тридцять один» про повернення додому українських дітей та встановлення відповідальності і справедливості. Говоримо з нашою наступною гостею. Це експертка регіонального центру прав людини Катерина Рашевська. Катерино, вітаємо вас. Дякую, що приєднуєтеся до цієї розмови. А спочатку хочемо так поговорити про цю підозру для Дениса Пушиліна, його підлеглих.
Добрий день.
В чому полягала їхня роль у депортації, незаконній депортації українських дітей до а, Росії? Що ми знаємо про це?
Маємо розуміти, що Денис Пушилін, так само як і його радниця Елеонора Федоренко і Світлана Майборода, яка займає посаду так званої відповідальної за сім'ю та соціальні питання у Донецькій Народній Республіці, насправді в окупованій Донецькій області, це таке собі угрупування осіб, які діють з єдиною метою робити з українських дітей російських громадян. І одним із таких інструментів для того, щоб досягнути цю мету, є депортація українських дітей на територію Російської Федерації. З розпорядження Дениса Пушиліна ця депортація розпочалася ще вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, що найпізніше вісімнадцятого лютого цього року, оскільки ми достеменно не знаємо, що було до початку повномасштабного вторгнення і чи українські діти не вивозилися ще раніше для того, аби їх усиновлювали російські громадяни, як це було, наприклад, із українськими дітьми з окупованого Кримського півострова. Потім ми спостерігаємо вже список із тридцяти однієї дитини, цей дуже добре відомий, частина з дітей вже була повернута на територію України. За наказом Пушиліна, із порад Елеонори Федоренко, із певного сприяння Світлани Майбороди, яка затверджувала, зокрема, і список цих дітей, відправляються у Підмосков'я, у санаторій Поляни, це для того, щоб потім ніколи не повернутися в Україну. Мета була така, щоб видати цим дітям російські документи, передати їх насильницьки в російські родини під опіку або на усиновлення, і потім зробити з них російських патріотів, які будуть готові служити і помирати за Російську Федерацію як свою батьківщину. Українські органи влади разом із неурядовими організаціями, разом із незалежними журналістами ідентифікували всі ці дії покроково. Ми маємо всі документи, які підтверджують винуватість даних осіб. Але я би хотіла наголосити, що це лише один із епізодів їхньої злочинницької діяльності. І насправді вони залучені до набагато більше протиправних діянь.
Катерино, після початку повномасштабного вторгнення Державна дума Росії активно змінює федеральний закон про основні гарантії прав дитини Російській Федерації. Про які зміни йдеться і для чого вони це роблять?
Спочатку цей закон змінювався задля того, аби ізолювати українських дітей, яких депортували на територію Російської Федерації, або ж пере-, примусово переміщували, наприклад, на окуповані території України, які Російська Федерація анексувала, і поставити їх під нагляд російських силовиків, Федеральної служби безпеки, Міністерства оборони. Що потім ці зміни, і на сьогодні останні такі просуваються у вигляді нового законопроєкту, були спрямовані, аби русифікувати українських дітей, примусово занурити їх у так званий російський світ, тобто російський культурний, мовний та соціальний простір. Останні зміни, датовані двадцять сьомим вересням, у формі законопроєкту, пропонують українських дітей насильницько мілітаризувати, робити із них російських солдат, і це все робити за єдиною програмою для кожного із таких таборів перевиховання. Насправді мережа російських подібних закладів е, сягає дев'яноста восьми інституцій, шістдесят сім із них розташовані на території самої Р Ф, тринадцять із них розташовані на окупованих територіях України і вісімнадцять на території Білорусі. Якщо цей закон буде ухвалено, тоді українських дітей в таких закладах будуть навчати за єдиною програмою, а особи, які з ними спілкуються, будуть отримувати відповідні методички, що лише посилить деструктивний негативний на українських дітей. Тут зазначити, що кожна п'ята дитина, яка повертається з-під контролю Росії, з-під такого перевиховання, має проблеми із фізичним здоров'ям. І кожна друга українська дитина, повернута з Р Ф, має проблеми з ментальним здоров'ям. Тобто це все має довгострокові негативні наслідки для наших маленьких українців.
Пані Катерино, ми знаємо, що в поверненні українських дітей у тому числі сприяє Катар, виконуючи роль посередника. В чому ця роль конкретніше полягає і наскільки ці зусилля є успішними?
Спочатку Катар позиціонував себе як такий собі листоноша. Тобто він передавав списки, які формувала Україна, представнику Російської Федерації, зокрема і Марії Львовій-Біловій, а також отримував від російської сторони перелік тих дітей, які були роз'єднані зі своїми кровними родичами у зв'язку з російською агресією. Таким чином, подекуди в арабськомовних виданнях навіть з'являлися публікації про певний обмін дітьми між Україною та Російською Федерацією. Я хочу наголосити, що будь-який обмін не є можливим, так говорити некоректно, і більше того, Росія не може висувати будь-які вимоги щодо того, аби обмінюватися дітьми. Україна не крала російських дітей, і вони опинилися на нашій території у зв'язку із російською агресією. На сьогодні Катар, він спрощує процес повернення, він також частково бере участь у його фінансуванні, але в тому числі і допомагає Російській Федерації частково відбілити себе. Тому що, як я вже згадувала, у різного роду виданнях ці процеси позиціонуються некоректно. Україна та Російська Федерація перебувають в однаковому становищі. Про те, що діти опинилися на території Р Ф у зв'язку із воєнним злочином депортації, переважно не згадується.
Угу.
І це все створює для нас довгострокові проблеми, в тому числі, що стосується притягнення винних осіб до відповідальності.
Катерино, ви нещодавно повернулися із адвокаційної поїздки до Сполучених Штатів. Чи є якісь додаткові механізми, які, як США на рівні Конгресу чи на рівні адміністрації, можуть сприяти поверненню додому українських дітей і притягненню винних до відповідальності?
Наша адвокаційна поїздка до Сполучених Штатів Америки разом з партнерами з Freedom House та із Центру захисту прав людини «Зміна» стосувалася досить такого специфічного питання – це відповідальності Білорусі та її агентів за переміщення українських дітей, їхню політичну індоктринацію та мілітаризоване перевиховання. Тому однією з рекомендацій, яких ми завжди робили, це згадувати разом із Росією щодо таких протиправних діянь, також Білорусь, і намагатися притягнути до відповідальності і білоруських агентів. Що стосується повернення українських дітей та ролі США у даному процесі, Сполучені Штати Америки вже долучилися до коаліції за повернення українських дітей, яка на сьогодні складає сорок членів, а також Європейський Союз як спостерігача. І завдяки провідній ролі США разом із партнерами з Канади, з Норвегії, ми маємо на сьогодні декларацію, яка визначає основні принципи, які лежать в основі організації даного процесу. Це і принцип прозорості, принцип доступу, принцип забезпечення для українських дітей справедливості, а також принцип сприяння гуманітарній діяльності України щодо повернення дітей та забезпечення реабілітації, реінтеграції українських громадян неповнолітніх, тому що насправді повертати їх потрібно не лише фізично, але і ментально, реінтегровуючи в українському суспільстві. Роль Штатів для нас досить вагома, і вони допомагають як ідентифікувати місця перебування українських дітей, так і самих дітей, як притягувати винних осіб до відповідальності, в тому числі накладаючи на них санкції, та так і, зокрема, що стосується подальшої діяльності і підтримки діяльності українських неурядових організацій щодо реабілітації дітей.
Катерино, ми знаємо, що Росія намагається викривити наратив і протидіяти міжнародним розслідуванням, у тому числі, які ведуться проти так таких дій. Чи є ці зусилля Росії успішними, коли ми говоримо про поширення цієї пропаганди на міжнародну аудиторію, на міжнародній арені?
На жаль, так, ці зусилля є успішними, в тому числі через ситуацію, в якій опинилися ми, оскільки інформація, яка потрапляє у відкритий доступ, вона чомусь завжди спочатку є російською пропагандою, а вже потім офіційною українською інформацією чи інформацією від наших партнерів. Росія досить швидко адаптує свої наративи під те, в чому її обвинувачують, у її промовах фігурують і принципи найкращих інтересів українських дітей, і принципи індивідуального підходу, і те, що дітей краще виховувати в родинах, а не в інституції, закладах інституційного догляду. Але питання в тому, що вона ніколи не згадує, чому українські діти опинилися під її контролем, що вона держава-агресор, що українських дітей було депортовано або примусово переміщено, що вони виховуються в російських родинах, бо були туди примусово передані. На жаль, такі наративи російські пропагандистські є найбільш ефективними у державах так званого глобального півдня, тому на сьогодні наші адвокаційні зусилля зосереджені також і на тому, щоб залучити якомога більшу кількість таких країн до діяльності міжнародної коаліції за повернення українських дітей, та для того, аби вони знали, Що насправді відбувається в Україні, що насправді відбувається з українськими дітьми, і йшли з цими меседжами до своїх суспільств, аби тиснути більше на Російську Федерацію і зробити їй процес утримання українських дітей на власній території більш дорогим і невигідним, аніж процес повернення українських дітей.
Катерина, дякую вам надзвичайно. Катерина Рашевська була гостею нашої студії. Вона є експерткою регіонального центру прав людини. Говорили ми про повернення депортованих українських дітей. Дякую вам.